Вітаю на каналі Давня Мудрість. У сьогоднішньому відео ми дослідимо мудрість одного з найвпливовіших філософів в історії – Арістотеля. Ідеї Арістотеля сформували західну думку протягом століть, і його концепція доброчесності є основою його філософії. Але що саме Арістотель розуміє під доброчесністю, і як це може допомогти нам знайти справжнє щастя в нашому сучасному житті? Залишайтеся з нами, адже ми занурюємося в концепцію доброчесності Арістотеля і дізнаємося, як балансування крайнощів у житті може привести до тривалого задоволення та радості. Філософія Арістотеля ґрунтується на ідеї, що все в житті має мету, або телос. Для людини ця мета – досягти ейдемонії, що часто перекладається як щастя, або процвітання. Але концепція щастя Арістотеля не стосується швидкоплинного задоволення або матеріального багатства. Натомість це про життя в доброчесності, де ваші дії гармонійно узгоджуються з розумом і спрямовані на досягнення досконалості. Отже, що саме Арістотель розуміє під доброчесністю? Доброчесність, або арете грецькою мовою, полягає в знаходженні середини між двома крайнощами. Арістотель вважав, що кожна доброчесність знаходиться між дефіцитом і надлишком. Наприклад, мужність – це доброчесність, яка знаходиться між крайнощами безрозсудності та боягузтва. Аналогічно, щедрість – це баланс між марнотратством і скупістю. По суті, доброчесність – це поміркованість, це золота середина, яка дозволяє нам жити збалансованим і гармонійним життям. Практикуючи доброчесність, ми узгоджуємо наші дії з розумом і розвиваємо характер, який веде до справжнього щастя. Але як практика доброчесності веде до справжнього щастя? Арістотель вважав, що щастя – це не стан розуму, а спосіб життя. Йдеться про те, щоб займатися діяльністю, яка розкриває наш потенціал як раціональних істот. Коли ми діємо доброчесно, ми не тільки робимо те, що правильно, але й те, що є природним для нас як людей. Розвиток морального характеру. Практика доброчесності допомагає нам розвивати сильний моральний характер. Коли ми постійно вибираємо золоту середину у своїх діях, ми культивуємо звички, які зміцнюють нашу здатність приймати мудрі рішення. З часом ці звички стають другою натурою, дозволяючи нам долати життєві виклики з грацією та цілісністю. Досягнення балансу в житті. Доброчесність полягає в усьому в балансі. Уникаючи крайнощів дефіциту та надлишку, ми підтримуємо відчуття рівноваги в нашому житті. Цей баланс є важливим для психічного та емоційного благополуччя, оскільки він запобігає нам від захоплення бажаннями або страхами.
Збалансоване життя – це щасливе життя, за словами Арістотеля, формування змістовних стосунків. Доброчесність також відіграє ключову роль у наших стосунках з іншими. Арістотель вважав, що дружба, заснована на доброчесності, є найвищою формою дружби. Ці відносини будуються на взаємній повазі, довірі та спільному прагненні жити доброчесним життям. Такі дружні стосунки забезпечують нас емоційною підтримкою і сприяють нашому загальному щастю. Внесок у суспільство. Жити доброчесним життям – це не лише про особисте щастя, це також про внесок у добробут суспільства. Коли ми діємо доброчесно, ми створюємо позитивний вплив на світ навколо нас. Це відчуття мети та внеску підвищує наше почуття задоволення та робить наше життя більш змістовним. Отже, як ми можемо застосувати концепцію доброчесності Арістотеля в нашому сучасному житті? Ось кілька практичних кроків. Визначте свої доброчесності. Почніть із визначення доброчесностей, які ви хочете культивувати у своєму житті. Подумайте про сфери, де ви можете схилятися до надмірності або недостатності, і намагайтеся знайти золоту середину, незалежно від того, чи це терпіння, мужність або щедрість. Зосередьтеся на розвитку цих доброчесностей за допомогою усвідомленої практики. Практикуйте поміркованість. Концепція золотої середини Арістотеля заохочує поміркованість у всіх аспектах життя. Незалежно від того, чи це ваша робота, стосунки чи особисті звички, прагніть до балансу. Уникайте крайнощів і прагніть до гармонійного підходу до життя. Будуйте доброчесні звички. Звички є основою характеру. Щоб розвивати доброчесність, почніть із невеликих, послідовних змін у своїй щоденній поведінці. З часом ці дії закріпляться, допомагаючи вам природно обирати доброчесний шлях у всіх ситуаціях. Оточуйте себе доброчесними людьми. Арістотель підкреслював важливість доброчесних дружніх стосунків. Оточуйте себе людьми, які надихають вас на життя доброчесним життям. Ці стосунки підтримують ваш розвиток і допоможуть вам залишатися на шляху до справжнього щастя. Рефлексуйте свої дії. Регулярне саморефлексування є ключем до життя доброчесним життям. Знайдіть час для оцінки своїх дій і рішень і розгляньте, чи відповідають вони вашим цінностям і золотій середині. Ця практика допоможе вам залишатися усвідомленим щодо ваших доброчесностей і продовжувати зростати як особистість. Концепція доброчесності Арістотеля пропонує позачасову мудрість для знаходження справжнього щастя в житті. Практикуючи поміркованість і прагнучи до золотої середини, ми можемо досягти збалансованого, насиченого життя, що відповідає нашій справжній природі. Пам'ятайте, що щастя полягає не у зовнішніх обставинах, а в тому, як ми обираємо жити. Тож починайте культивувати доброчесність сьогодні і подивіться, як це змінить ваше життя на краще.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться та поділіться ним з іншими, хто може отримати користь із мудрості Арістотеля. І, як завжди, продовжуйте прагнути до балансу, продовжуйте практикувати доброчесність і продовжуйте шукати справжнє щастя. Побачимося в наступному відео.